Зараз з нами на зв'язку Олександр Мусієнко, це керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Давайте почнемо з кримської ситуації. Тут уже медіа, які працюють в окупації, кажуть, що напевно Аксьонов і Константінов, це ватажки-колаборанти в окупованому Криму, виїхали на територію материкової Російської Федерації. Плюс перекрили Кримський міст навіть для цивільного населення, як підозрюють деякі кримчани, щоб окупанти повивозили своє майно і свої сім'ї. Отака історія в Криму, вона ж явно пов'язана з нещодавніми вибухами і в Джанкої, і в Гвардійському, і в Новофедорівці. Наскільки це, а, ми можемо довіряти такій історії, і б, що нам це дає, що це дає для, для ідеї перемоги?
Ну, по-перше, треба сказати, що, вочевидь, ось та бавовна, як в народі охрестили, чи вибухи, які відбулися в Криму, я допускаю, що це ще не завершена історія, тому що мені видається, що допоки фактично всі великі склади з боєприпасами і забезпеченням російських угруповань військ, зокрема на півдні, не будуть знищуватись для того, аби їм зірвати повністю це забезпечення і в ближньому тилу, і в тилу такої середньої дальності, доти ця історія все ж таки не буде зупинена, скоріш за все. І я думаю, що про це так само розмірковують представники окупаційної влади, і колаборанти, і зрадники, і окупанти, які є там на півдні. Вони бачать тенденції, які вимальовуються, тому що можна сказати, що це вже тенденції. Вони бачать, що сьогодні говорити про те, що нанесений удар, зокрема і по Кримському мосту, це вже не лише якісь просто е, е, пропаганда, е, психологічні операції, таке інше, а це дійсно те, що може трапитися. І, звичайно, що це має певний ефект на те, як коригують зараз окупанти свої дії, і те, що вони можуть вивозити якесь майно і сім'ї. Я цілком схильний довіряти цій інформації, це цілком може бути. Щодо Аксьонова і Константінова, я бачив такі повідомлення. Це теж може мати місце, але мені здається, що їх, як би вони не хотіли, їм дадуть два вибори: або піти в в'язницю, або повернутися назад в Крим. Тому я думаю, що вони в окупованому Криму ще появляться для того, щоб якраз, ну, бодай посіяти такі вже зовсім настрої панічні. Тому так чи інакше, можливо, вони там ще з'являться, або, можливо, з'являться публічно, або з'явиться хтось від невизнаної кримської влади, щоб заявити обов'язково, що все нормально, все спокійно і таке інше. Але в будь-якому випадку ось ця практика, яка була раніше, коли говорилося про те, що Україна нічого сили, чи Крим захищений, нічого не можна зробити, вона зламана. І це стає досить помітно. І видно, як окупаційна влада занервувала, а українські сили почали дещо здобувати впевненість. Це, наприклад, простежується на зростанні кількості вилітів української авіації на півдні, яка літає парами і досить активно, що свідчить про те, що е, знищили систему протиповітряної оборони, частково е, отримали більше впевненості, ну і робота в цьому напрямку триває і буде тривати.
Уже навіть в американських медіа з'являються, ну, інтерв'ю, хоча там не називають імен, ну, тому що це абсолютно зрозуміло чому, та, назвали, наприклад, одного зі своїх співрозмовників просто позивним «Сармат». І там уже розказують, як працює партизанський рух на окупованих територіях. Там розказують деталі того, що може відбуватися на кримських воєнних об'єктах, що вже відбувалося там в Мелітополі, в Запорізькій області, в Херсонській області. І там мене зацікавила одна фраза, що зараз Генштаб, ну, умовно кажучи, деяким людям дозволив поспілкуватися з іноземними журналістами, щоб на цей аспект нашої війни звернути увагу. Ми, здається, і з вами теж в ефірах говорили, що от партизанський рух, оцей спротив, який проходить на окупованих територіях, це ж, це ж теж важлива частина цієї війни. Як ви гадаєте, партизанський рух, те, що хтось розклеює листівки, в яких попереджують окупантів, що їхні дні тут скоро закінчуються, коли, коли вибухають якісь об'єкти, коли підриваються машини з колаборантами або окупантами, наскільки це впливає на настрій окупаційного контингенту? Ну от їхні вояки мають ходити і озиратися, ну, що називається, за кожним, за кожним кутком?
Ну, ми з вами про це також говорили, і дійсно це дуже впливає. Це один із елементів стратегії деокупації території, тому що одна справа, коли ви маєте переважну більшість населення, яке лояльне або байдуже, і, знаєте, там сприймає ситуацію так, неважливо, яка влада і так далі. Інша справа, коли населення максимально нелояльне і чинить спротив різними методами. Хтось, розклеюючи листівку, фактично таким ненасильницьким, але ставлячи себе під серйозні ризики і загрози все рівно. Хтось зі зброєю в руках, а хтось, координуючи свої, скажімо, рухи з українським рухом опору, з українськими силами спецоперацій, вибухівку і таке інше. Тобто, ризикуючи надзвичайно серйозно, але ведучи цю боротьбу. І ми бачимо, що, по-перше, є результати, а ці результати, вони проявляються в знищенні об'єктів інфраструктури, наприклад, тих же залізничних мостів чи доріг, шляхів підвезення, в тому, що вчиняються замахи на колаборантів і на зрадників, які там співпрацюють з росіянами, або на окремих представників російських адміністрацій, росіян там на окупованих територіях. Тому це надзвичайно важливий елемент взагалі в стратегії деокупації, те, що це відбувається. І психологічний ефект на ворога, воно має шалений. От уявіть собі, можна змоделювати навіть якийсь десантний підрозділ, який є зараз на півдні. От оцей десантний підрозділ, він воює фактично з двадцять четвертого лютого російський. Він прийшов в Київський, Чернігівський напрямок. Там зіткнувся з тим, що довелось відступати. Потім їх перекинули на Харківський напрямок, і вони відступали від Харкова. Потім вони частково були під Сєвєродонецьком, зараз вони на півдні і ще стикаються з тим, що тисне місцеве населення. Звичайно, що психологічний стан, він надзвичайно складний в таких підрозділів і в таких людей. І деморалізація зростає. От, наприклад, навіть вчорашнє вечірнє зведення Генерального штабу Збройних сил підтверджує те, про що ми з вами говорили, що частіше фіксуються випадки, коли рядовий і сержантський склад російських військових на деяких напрямках не виконує накази вищого командування. Тобто йде така деморалізація певна, і вона в зв'язку от якраз, зокрема, із партизанським рухом буде наростати.
Це має наростати, ну, мені би цього, наприклад, дуже хотілося. І ще одна історія. Мені, я бачив повідомлення, точніше перехоплення, що якийсь підрозділ російських окупантів, значить, був відправлений без бронетехніки у бій в якості покарання, тому що вони не хотіли воювати і пошкодили свою техніку. І їх в якості покарання все одно там кудись відправили в бій. Ну, от така організація, як на мене, ну теж не має додавати до бойового духу. Чи вони просто відчувають себе смертниками і у них немає іншого варіанту?
Ну, воно точно не додає бойового духу. Тут же ж, бачите, ситуація в чому? І та проблема, яка, про яку ми говорили, вона теж дається в знаки. Справа в тому, що більшість цих підрозділів, от які я недаремно навів приклад Що вони досить активно наступали по різних напрямках, практично по всіх напрямках фронта, фронтів вони проявляли себе і проявляли себе більш з такої негативної сторони, тому що вони понесли серйозні втрати. Але їх от постійно ось так перекидають. І про що вони просять? Усі аудіоперехоплення, які є і публікуються, чи ес бе у, чи розвідкою, вони говорять про одне, що вони просять про доукомплектування і ротацію, а доукомплектування провести на території Росії, тобто відвести їх на російську територію. Но їх не відводять, тому що були такі випадки, коли один підрозділ відвели, зі ста людей вернулося тридцять. І тому ясна річ, що їх не відводять, їм не дають, вони знаходяться, перебувають. І, звичайно, що деморалізує, но і їм придумають різного роду покарання, які явно не, я думаю, не внушають віру в командування. Але чому вони це роблять? Чи це безвихідь, чи це загроза розправи, смерті, це важко сказати, але те, що можна констатувати, те, що певна деморалізація є, вона ще не стосується глобально там всіх підрозділів і так далі, на жаль, для нас. Але процеси певні.
Процеси відбуваються. Том Купер, австрійський військовий аналітик, опублікував колонку. До речі, шановна аудиторія, можете почитати її на сайті ен ві крапка ю а в розділі «Погляди». Так от, і там колонка якраз з критикою Збройних сил України. Причому сам Купер пояснює, що українська армія, ну, точно менша за чисельністю і точно поступається в кількості озброєнь, особливо артилерії російській, плюс українська армія відбиває атаки, українська армія не є агресором, і тому начебто критикувати їх це несправедливо. Але, ну, там, це буде критика, але не звинувачення. Отак він описує свою позицію, і то він якраз і каже, що дефіцит артилерії, дефіцит е, зброї – це якраз одна з тих проблем, з якими стикаються українські захисники. Наші знищують склади, але росіяни все одно підвозять. І саме з цим, е, каже Купер, пов'язані, ну, там, е, наприклад, бої, точніше, російські певні успіхи біля Пісків на Донеччині. Давайте спробуємо розібратися, бо Купер каже, що у нас саме на Сході зараз не вистачає, бо ми ефективно утримуємо південь. Це справда, це справді такий величезний дефіцит, і справді ті слова, що нам треба не стільки зброї, скільки є, а в десять разів більше, от вони би на щось повпливали.
Ну, зброї треба більше. Це можна сказати, я думаю, я тут не відкрию ні для кого якусь.
І підтримка наших підрозділів і наших бригад артилерією і вогнем важкого озброєння точно потрібна більше. Це теж зрозуміло і це очевидні речі. Тому я тут можу погодитися, що дійсно потрібно більше. Інше питання, що ми розуміємо, велика лінія фронту, і дійсно, що практично на кожному напрямку, ну, можна сказати, потрібна ця підтримка. Але, звичайно, я думаю, що і командування має розуміти, що є певні ділянки, де особливо противник активний і де його треба зупиняти, наносити потужні удари, і там, вочевидь, ці моменти, можливо, ця зброя потрібна якнайбільше. Це теж варто розуміти. Але те, що зброї потрібно більше, зокрема артилерії, абсолютно погоджуюсь і підтримую таку думку. Але, ну, знову ж таки, треба розуміти, що з іншого боку все не виглядає настільки критично, як могло би бути. Тому що навіть та кількість артилерії, яка надходить і яку надають нам західні партнери, ми бачимо, вона дійсно виправляє ситуацію і зупиняє просування противника. Так, дійсно, що є дуже гарячий непростий напрямок, це Піски, це е, Авдіївський напрямок, це Бахмут. Це дійсно складні напрямки, тому що ворог там веде активні наступальні дії. Ну, але є і такі напрямки, які на півдні, наприклад, ворог обстрілює постійно реактивною артилерією, от просто не маючи якоїсь таке враження військової мети, а маючи на меті просто руйнувати подекуди спорожнілі села і будинки, де ще колись проживали люди, там або хтось міг залишитись цивільний. Тобто враження таке, що є боєкомплект, от вони його і вистрілюють без, без якоїсь військової мети. Але там, де йдуть бої активні, то дійсно паритет по артилерії, він потрібен. І, ну, це питання постійно піднімається, воно звучить і в інформаційному просторі, і командування про це говорить, і влада, і всі, що додатково ще система дійсно необхідні.
Ну, ми вже ну, який місяць чуємо, що для того, щоб Україна втрималася і для того, щоб Україна дійшла до перемоги, треба всього три речі: зброя, зброя і ще раз зброя. Це була заява, здається, Дмитра Кулеби, українського міністра закордонних справ. Так от, тут ще одне повідомлення є, але в даному випадку від Головного управління розвідки Міноборони. От найближчим часом на фронті можна очікувати, пряма цитата, дуже гострих подій. І от е, що це має означати, і чи це будуть події, які, про які думає е, чи знає управління розвідки, про якісь атаки окупантів, чи, чи це якраз наші можуть щось гостре зробити?
Ну, я думаю, що ми ще додаткові пояснення отримаємо, але я хочу, от, якщо ми вже про воєнну розвідку згадали, пам'ятаєте, очільник розвідки, очільник цієї структури Кирило Буданов давав кілька інтерв'ю, навіть якщо я не помиляюся, десь, можливо, в червні чи в липні. Перелом подій може статися в серпні. Тобто він говорив про те, що ініціатива поступово може перейти на українську сторону якраз в серпні. Ну і, в принципі, ми побачили, що досить активно почали застосовувати.
Ну, саме у серпні у нас і на Донбасі вибухали величезні склади з озброєнням.
Так.
У нас бачили ми вибух і влучання в штаб і зосередження окупантів, отих вагнерівців. Ми бачили кримську бавовну. Тобто, справді, ініціатива, якщо так її розглядати, то вона вже точно у наших захисників.
І, можливо, це мається на увазі, можливо, це продовження якраз саме ось цього повідомлення, ось цього меседжу, який тоді говорив очільник розвідки, те ж саме відомство продовжує говорить про це, про те, що якраз це може бути продовженням саме української ініціативи, яка буде все більш така, скажімо, все більш успішніша і все більше буде набувати розвитку. Ну і це так само, в принципі, треба розуміти, що і ворог наш не відступає поки що ворог може готувати, скажімо так, досить ми такі розуміємо підлі речі у вигляді посилення ракетних обстрілів тощо, можливо, намагатися проривати ділянки десь фронту на сході, де це може вдатися ще їм, хоча там небагато таких можливостей. Тобто, що буде тривати боротьба, але, як мені видається, з українською ініціативою вже так поступово, обережно, але вона дійсно переходить на наш бік. Можна сказати, що дійсно серпень визначається тим, що е, все більше успіхів для українських оборонців ми бачимо у стримуванні противника. І навіть, скажімо, е, ось ці вибухи в Криму, мені здається, що це доволі таки серйозна моральна, е, репутаційна і іміджева перевага, і психологічна, яка досить важлива для підтримки бойового духу і впевненості в українських силах. І це теж важливий перелам, я вважаю.
Власне, той же Купер пише цікаву річ, що завдяки, до речі, волонтерській програмі, тобто розробленої волонтерами, це система управління, яка називається «Кропива». Так от, звичайний чи середній, як він пише, сержант у Збройних силах більше ситуативно поінформований, ніж якийсь полковник російської армії. Але, каже він, ну пише точніше Том Купер, що через це іноді буває таке, що кожен, хто має оцю кропиву, кожен ну, командир взводу може відчувати себе Наполеоном, і тому, ну, типу, ми тут головні, і оця трошки махновщина відбувається. Як ви гадаєте, це справді, ну, та проблема, на якій варто загострювати увагу, чи це, ну, питання координації зі своїми там сусідами по сектору? Ось стоїть один підрозділ, поруч інший, перезнайомилися, скоординувалися, ну, і краще разом працюємо.
Я вважаю, що навпаки це перевага, тому що децентралізація управління і ухвалення рішень – це точно є наша перевага під надзвичайно централізованою російською армією з пострадянськими уявленнями переважно. Тому я навпаки вважаю, що чим більше є ініціативи у молодшого офіцерського складу і сержантського корпусу, звичайно, вони несуть і відповідальність за свої рішення, це теж треба пам'ятати, але вони і мають діяти відповідно до єдиного замислу командування. Але якщо в рамках цього єдиного замислу, в рамках цієї стратегії і тактики дозволяється окремим підрозділам проявляти якусь ініціативу, активність, яка, по-перше, руйнує плани ворога, по-друге, призводить до збереження життя особового складу, по-третє, веде до перехоплення ініціативи, то це можна тільки вітати. І, в принципі, така система, яка запроваджувалася активно в НАТО, особливо Сполученими Штатами, себе дійсно виправдовує, вона себе досить успішно зарекомендувала. Тому я навпаки вважаю це нашою перевагою.
Ну і, власне, наскільки я розумію, для нашої армії, для наших захисників також важливо, що на відміну від армії окупантів, у нас все побудовано на повазі там, до командира, до підлеглого, до своїх побратимів, а не на оцьому «я начальник, ти дурак, квадратне ми котимо, а кругле несемо». Це такий жарт, який я почув від знайомих армійців. Тобто я думаю, що з цим, ну, про це теж варто пам'ятати, що наші воюють на повазі одне до одного, а не принижені молодших чи якихось там не таких. Дуже дякую вам за розмову. Керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко зараз був з нами на зв'язку. Обговорювали ситуацію на українських фронтах. Важко, особливо на Сході важко, але ініціатива, ну такий мій висновок цієї розмови, ініціатива поступово переходить до українських захисників і захисниць. А значить, ми продовжуємо вірити в перемогу і продовжуємо підтримувати Зе Се У.
Подписывайся на канал Радио эн вэ. Вот тут.